Запрошення до служби. тридцять третя окрема механізована бригада Зе Се У проводить акцію у центрі міста для цивільного населення. Військові показують техніку і розповідають про екіпірування звичайним перехожим, аби заглибити їх у військову справу.
У нас тут представлені безпілотні літальні апарати, якими виконуються бойові завдання в нашій бригаді. Зокрема, це бомбер, Кажан, Німезіс також нічні бомбери, це коптерного типу, Б П Л А літакового типу, Вектор, призначений для розвідки та коригування. Далі також представлені Матріс тридцять три, тридцять Т, Аутель. Це також це цивільні дрони виробництва компанії ді джей ай китайське, але у Збройних силах України використовуються для проведення розвідки. Також представлений F P V-дрон, дрон «Камікадзе», призначений для ураження живої сили, броньованої техніки. В принципі, може бути використаний як камікадзе, так і може бути прикріплений система скиду, і боєприпас може просто скидатись, і він буде назад повертатись.
Ці та багато інших безпілотників щодня допомагають на фронті у боротьбі з ворогом. З ними ж офіцери вирушили Україною з рекрутинговою акцією.
Наша бригада сформована приблизно від січня минулого року, двадцять третього. З травня бере участь на Запорізькому і Донецькому напрямках. З травня місяця, вже має, ну, півтора року, бригада бере участь безпосередньо в бойових діях. Ми приїхали із Запоріжжя, і зараз вже в суботу, неділя, ми вже закінчується наша ця акція, і ми їдемо назад, їдемо в зону бойових дій. Приходять, ми пояснюємо, пояснюємо їхні характеристики, якщо, і розказуємо, якщо хтось хоче йти до нас, якою мет-, як він, яким шляхом він може попасти в нашу бригаду.
Оскільки кадрів катастрофічно бракує, нині бригада потребує новобранців. Долучитися до лав тридцять третьої окремої механізованої бригади може кожен. Набір триває. Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.